Вітаю, з вами ТіАна, психолог та енерготерапевт. Коли ми говоримо про силу роду, важливо розуміти, вона складається з двох сторін – ресурсів, які ми отримуємо від пращурів, і блоків, які теж могли передаватися через покоління. Блоки роду – це обмеження, страхи, непрожиті емоції, програми виживання або відчуття провини, які часто передаються несвідомо. Вони проявляються як повторювані сценарії, будь то в фінансах, стосунках, хворобах чи внутрішніх заборонах. Не вийде, не можна. А ресурси роду – це величезний потенціал, це сила предків, їхній досвід, таланти, мудрість, традиції. Це енергія любові і підтримки, відчуття, що за твоєю спиною стоять покоління. Саме ці ресурси дають нам внутрішню опору, натхнення і впевненість, що ми не самі. Робота з родом – це не тільки про роботу з блоками, а й відкриття доступу до ресурсів. Коли ми бачимо обмеження, ми можемо їх трансформувати. Коли ми відчуваємо силу роду, ми розширюємо свої можливості у всіх сферах життя. І головне, у кожного з нас є вибір. Ми можемо несвідомо нести обмеження або свідомо міняти ці обмеження в ресурси та силу, яка допоможе створювати нову історію нашої родини.